Ось вам результат. Краса і смакота. Вітаю! Сьогодні одинадцяте серпня. Вернулася спека, а в мене знову готовка. Сьогодні буде такий е, відеоурок, скажімо так, як з одних і тих же продуктів зробити два блюда. Значить, сьогодні буде літня зупа легка на курячому бульйоні і рисова каша на курячому м'ясі. Ну, якщо господиня подивиться, скажуть, ну і чому ти мене навчив? Ну я <laughs> хоч років за двадцять п'ять вже готую, я все рівно рахую себе аматором, і рецепти у мене прості. Нічому я навчити не можу, але от зараз є багато самотніх людей, так і чоловіків, і жінок. Є такі жінки, що не дуже вміють готувати. Гірше за мене. Ну, чоловіки я вже не кажу. І подивився цей рецепт, а у мене рецепти всі прості і доступною мовою. Людина зготує собі і буде смакувати краще, ніж десь там в столовці. Отже, приступаємо. Значить, сьогодні у нас філе куряче, тут кіло шістсот, чотири великих філейки. Спочатку нам потрібно, от бачите, оце забрати. Це ми забираємо. І в стороночку коти з'їдять. І далі і дивимось, і общупуємо м'ясо. О, бачите? Забираємо. Бо буває, що лишають всередині навіть, залишають кістку. Ну і взагалі це треба робити. Коли ми це забрали, ми це під струєю добре обмиваємо. І кладемо в каструлю з холодною водою. Значить, чому з холодною? Тому що в каструлі ми будемо спочатку варити на бульйон. Нам потрібно, щоб було готове м'ясо і був готовий бульйон. Коли ми робимо на бульйон, тоді кладемо холодну воду. Коли нам треба просто м'ясо зварити, можна покласти в гарячу. І так далі все м'ясо і туди. І ось у нас чотири філеєчки лежать в воді. Води треба наляти так, щоб воно на палець покривало. Зверху.
Каструлю краще брати з товстим дном, щоб вони не пристали, коли будуть закипати. Чому не свинина, все ж таки з рисом, і не плов? Ну, тому що у мене родина не любить свинину, по-перше, по-друге, не любить плов. Бо справжній плов він жирний, і вони його не їдять. Тому приходиться готувати з курки. І тому це не плов буде, а рисова каша. Хоча по, та як плов майже готувати буду. Значить, це ми зараз вмикаємо, щоб закипало. А ми тим часом будемо займатися цибулею і морквою. Значить, от стільки нам треба: дві великих цибулини і чотири середніх моркви. Будемо нарізати, а моркву будемо натирати. Так, зараз цибуля молода, соку пускає багато. І якщо ви плачете, якщо ваші очі це не полюбляють, рекомендую на п'ять хвилин покласти в морозилку. І тоді і нарізатися буде краще, і плакати не будете, воно не буде стріляти. Ріжемо навпіл, я вже не знаю, треба було це, не треба, ну, покажу, як різати. Бачите, я не добиваю отут, тому воно не розвалюється. Так. Ну, ніж має бути гострий. Тепер, от де не добита, сюди повертаємо. Починаємо тако різати. Ніж Сандоку. Суперський. Суперський ніж. Це супер. І так далі. Ну, а моркву <laughs> беремо терочку. Бачите, от така класна терочка з поддоном. І раз, два, три і натираємо. Але не спішіть, щоб не зірвалося і ви не шкрябнули. Особливо, коли терочка нова, всяко буває. Ну, я продовжую і виключаю поки. Так, там закипає. Ага. Закипає. Коли закипає, шум. От. Бажано зняти. Це те, що не потрібно вам з м'яса виходить. Ну і якщо, якщо не здибете, нічого страшного особливо не буде. Ну і не буде цей прозрачним бульйон. Але оскільки ми не бульйон, в кінці кінців будемо споживати, а суп, зупу, то нічого страшного не буде. Можна ще додати сюди цибулинку невелику, нарізану, чищену. Е, воно освітлює, е, рахується, що з м'яса витягує те, що не потрібно, потім його треба буде викинути. Ну, у мене зараз немає багато цибулі. Солити не треба. Взагалі дев'яносто дев'ять відсотків.
Їжі приготовлюваної солиться наприкінці. Так, а от приправки ми дадим, щоб, ну, таку даю, щоб м'яско мало смак трошечки вже якийсь. Можна давати лаврушку, просто я лаврушку не люблю. Так, все. Це ми накриваємо. І най воно собі потихеньку кипить. Кипить, е, так, сорок хвилин я покладу. Тобто нам потрібно, щоб м'ясо було вже готове. А тим часом ми кладемо на другу конфорку пательню. Тут така проблема у мене з цією пательнею. Вона велика. Це дуже добре, що вона велика. Я покажу, чим воно добре потім. Але вона велика, і, а тут конфорка, бачите, де закінчується. Якщо вона виходить, у мене вже таке було, отако. Працював, а тут управління. Воно своїм дном нагріло управління і виробило з плитки. Я испугався, думаю, ну що, блін, таке. Потім дійшло до мене. То я вже її тут обично ставлю, а це варю тут. Тобто тут краще, щоб совпадало дно з кружком, не, не виходило сюди до управління, під стеклом управління. Ну, зараз для зручності показу, заради зрителя, от буду страждати. Тобто я її буду дивитися, щоб вона не виходила туди, за рамки цього. Так, все, тут у нас кипить потрошки, булькає. Так, щось вона, шестерочку поки покладу. Так, і ми включаємо цю конфорку. Хай нагрівається, будемо смажувати цибулю, моркву і ще щось. Так, що ми тут покладемо на шестерочку поки що. Отже, бульйончик вариться, не солений, тільки з приправою. А ми починаємо обсмажувати цибулю. Обсмажити треба її до прозрачності. Ні в коєму разі не треба, щоб вона засмажилась. Так, убавимо. Бо цей присмак смаженої цибулі, він буде неприємний. Ні в зупі не буде нормальним, ні до рису. Ну і так, помішуючи, смажимо до прозорості. І ось вона перевага велика пательня. Зараз я, бачите, згорнув цибулю до краю. Висвободив місце для обсмажування моркви.
Так. Значить, чому так? Можна було, хтось подумає, моркву разом з цибулею кинути, но тоді би не осмажилась ні морква, ні цибуля. Вони би зварилися. А от так, роздільно, вони смажаться. Так, зараз додаємо олійки. Треба ще риса перебрати, да замочити на трохи. Ну і зараз якраз добре, що пательня здвинута, тут не сильно нагріває, а гріє тут. Якраз де треба обсмажувати. Так що все в тему. О, зараз. Так. Ну ось, бачите, морква міняє колір, стає світлішою. Просвітлення у нее дзен піймала. <laughs> Так. Все. Ми моркву на цибулю. А тут зараз ще щось будемо обсмажувати. А що ми будемо обсмажувати? Ну, взагалі, використовується томатна паста. Ну, от забула дружина, не взяла. Кетчуп можна використовувати. Кетчуп не треба обсмажувати. Я просто вам показую. Ну, гірше не буде. Я просто вам показую. Якщо томатну пасту поклали, обов'язково її хоча б дві хвилинки присмажить. Для чого це потрібно? У томатної пасти, ну, зазвичай є такий, як землістий привкус. Такий присмак землістий. І от коли ви її обсмажите, вона кислинку трохи забирає. І той привкус уходить. Ну і вона взагалі якась інша стає. Ай, смачно. Як смачно. А тепер це все перемішуємо. Це все перемішуємо. Так, перемішали. Наливаємо ще не готового бульйону. Ну, можна і води, якщо ви бульйон не будете варити. Я знаю. Два черпачки буде доста. Та навіть ще один покладу. Можна і більше, просто я хочу, щоб на суп залишилося. Ще раз це перемішуємо. Додаємо приправу.
Так. І солимо. І солимо. Так. Це якраз той випадок, коли можна посолити відразу. Тому що тут, ну, соль чому пізніше дається? Щоб вона не витягувала з м'яса вологу, там туди-сюди, щоб не було м'ясо жорстким. Тут м'яса нема, цибулі і моркві пофіг, коли їх посолять. Так. Це я накриваю кришкою, кладу на малий вогонь, на двієчку я поклав. І до готовності це я роблю. А до готовності йому хватить, я так думаю, п'ятнадцять хвилин хватить. Так, а бульйон, а бульйону ще двадцять. Ну все, я пішов перебирати рис. Тепер зварився бульйон, м'ясо виняли, щоб остигало. І засмажку переклали в каструлю. Це у мене спеціально для риса каструля, тільки для нього використовую, ну і для голубців. З керамічним покриттям, щоб не приставало до дна. Е, м'ясо е, зазвичай, якщо ви варите бульйон і м'ясо хочете розходувати на якийсь салат, наприклад, салат Д Б ми робимо з таким м'ясом. Виявляється, він смачніший, ніж з ковбасою. Тим більше зараз ковбаса всяка може бути. А м'ясо все-таки знаєте, що ви поклали. І смачніше, дійсно. Та тоді треба, щоб воно остигало разом з бульйоном. Щоб воно не теряло свій сік. Так воно трошки буде суховате. Ну, ця філейка, вона і так суховата. Але ми дочекаємось, поки остине, вона піде сюди. Тут вона назад п'ять хвилин протушиться ще з цим. Назад набере знову в себе вологу. І тоді вже будемо працювати з рисом і так далі. Значить, туди, в каструлю е- з бульйоном додав на кубик різані дві картоплини. І робимо отакий, отакий от нюанс робимо. Отакий от беремо поварьошечку засмажечки і кладемо сюди. І розмішуємо. Бачите, який він вже. Уже риси обрітає зупи. Так. Можна покласти, ну, невелику жменьку ракушок. Ну от. Цього на це хватить. Так, для виду. Все. Бо покласти більше, воно потім постоїть і буде кашею. Е, так. І підсолити.
Не забуваючи, що ми поклали тільки що солене, солену засмажку. Тобто додати і спробувати. І спробувати. Так, зараз спробуємо. Трошки. Ні, здається, нормально. Все, не буду додавати. Так, засмажку теж треба на соль спробувати. Трошки засмажку підсолимо, тому що тут ще буде не солене м'ясо і не зелений рис. Так що засмажку чуть-чуть солоновату. Так. Так. Тепер це вмикаємо, щоб воно доварювалося. Як буде готова картопля, значить буде готова зупа. І ріжемо м'ясо для рису. Ріжемо більш-менш великими кусками, тому що це філейка курина, вона будемо, коли мішати, вона буде розпадатися на запчастини. Тому, ну, десь от такими кусками. От вона. Бачите, вже розпадається. І сюди її. Так, перемішуємо. Акуратно, обережно. Так, щоб воно не дуже м'ясо задівати. Так, перемішали. Ну все. Бачу, що рідини тут мало. Рідини додамо зараз. Ну, вже не будемо брати з зупи. Вже будемо брати або з чайника, або ще щось. З термопота я взяв. Так. Так, і зараз треба ще додати солі, бо ми додали рідини. Все. Так, ще раз обережно помішаємо. Все, тепер ми це маємо закип'ятити, прокип'ятити хвилин п'ять, потім будемо додавати рис. Нам треба, щоб все зрівнялося по смаках, щоб м'ясо взяло назад вологу. Так. Все, чекаємо. Так, значить, зупа кипить потрошки. Там кипить м'ясо з зажаркою. Зараз будемо класти рис. Рис я беру отакий. Камаліна, ну сколько? Менше половини, десь грам чотириста. триста п'ятдесят. Я на глаз то роблю, не зважую.
Рис десь двадцять хвилин лежав у воді, а потім був промитий під струєю до білої води. От он. Стік. І зараз ми відкриваємо. Отак ось. І засипаємо. А плов роблять. Треба, треба не такий казан, тому що на цьому е, плов роблять в казані, смажиться і м'ясо, і цибуля, і все решта. А тут воно не засмажиться, бо тут покриття. Це от тільки для таких спроб зготувати рисову кашу. Все, рис ми засипали, розрівняли. І тепер хто закриває кришку, хто не закриває, я закриваю. І тепер хвилин, мабуть, десять-п'ятнадцять на слабому вогні буде трошки випаровуватися рідина і проходити через рис, рис буде її в себе брати і потрошки розбухати. Будемо чекати, поки він не зробить таку шапочку, таку, як одне ціле. Оце от зверху буде. Ну, от бачите, от воно так уже вийшло, зверху води немає. Протикаємо, щоб рис мав дірочки і не пригоряло знизу. Мало де виходити. Отак. Ну і, значить, там є рідина. І нам ще треба додати рідини. Беремо це і гарячої води. Ай, вона гаряча собака. Ого. Вона гаряча. Так, блін. Отако. Отако. Щоб покрило рис. Не треба на палець і так далі. Ну, трошки додам. Ну, тут пішло майже пів літри гарячої води. Накриваємо. І зараз десь хвилин двадцять п'ять. Так воно най собі саме і вариться. Так, а тут теж вариться. Через дванадцять хвилин буде готово. Так, поки там рис вариться з м'ясом. Беремо тарілочку, два яєчка, дрібка солі і чесночок один. Розбиваємо і тако взбалтуємо.
Бо суп у нас сім хвилин ще залишилося. Так. І тепер тоненькою струйкою льємо і тако швиденько розколатуємо. Бачите, що там витворяється. І супчик вже не буде жиденький. Так. Чесночок там поїхав. Так. Де там наша... О! Ця лопаточка, це саме класно для таких речей. Супер. Так, і тепер додаємо, щоб закипіло. А рис на двоєчки тихонечко. Потихонечку, помаленечку. Доходить собі. Йому ще хвилин скільки? двадцять п'ять. Ну, зупа простіше блюдо, ну, буде скоріше. Закипає зупа, убавляємо на четвірочку знову. Значить, зупа лишилося п'ять хвилин. Зупа вже готова. Стоїть собі. Чекає. А з рисом зараз ми відкриваємо. Він вже збільшився. І, значить, зараз що ми маємо зробити? Тут от верхній шар, десь так пів сантиметра, ну верхній слой, то не розуміє. Цей рис ще він на вигляд як зготувався, але якщо його взяти пожувати, то в ньому буде твердинка. Тобто він не зовсім зготувався. Тепер беремо і тако. Отако. Бачите? Тобто ми намагаємось цей верхній шар занурити нижче. Так. Тепер дюрочки проколимо, але наливати вже не будемо. От якщо би е, каструля була би без покриття, там на низу би вже би м'яско трошки пристало. А так ні. Ну і що, це пройшло півгодини, як він рис там стоїть. Значить, лишилося ще вісім хвилин. Так. Все. Останній штрих. Тепер, бачите, який він рис. Тепер ми беремо і перевертаємо, зачіпаючи саме дно. Тобто перемішуємо, але перемішуємо не калатаємо, бо Це м'ясо, бачите, воно розпадається, якщо його
Они опубликовали седьмого августа вот так называемые нулки, то есть резюме обсуждения ключевой ставки, как они краткое summary их
отако. О, отака краса виходить. І тепер накриваємо, і най воно на вимкненій плиті доходить десь півгодинки, десь так.
четыре момента.
Включати вже не треба, тому що тут уже рідина вся пішла і буде підгоряти дно. Все отак.
Нулевая недельная инфляция, что-то прям значимое.
Можна навіть накрити.
Баланс рисков смещенным в сторону инфляционных.
А, так. Якщо ви хочете, щоб суп був більш споживний, можете взяти риса, ложечку якусь дві-три і покласти в суп і розмішати.
Уже говорит Центробанк. Прежде всего, конечно,
Тут рис вже готовий.
смотри, они уже накоплены приобретаются.
І буде суп більш споживний. Ну, мені не треба, мені такий підходить.
Самый бюджетный.
Ось вам результат. Краса і смакота. Так, попереджую відразу, зелень класти тільки в тарілку. Якщо покладете в каструлю, це може стати причиною скисання. Навіть за сутки можна буде скиснути. Так, і, е, до речі, з каструлі, в котрої я варив суп, е, з сталевої, я переляю, і коли він остигне, у емаліровану, тому що сталева каструля, що б там виробник не писав, це теж одне, один із факторів, що може е, привести к псуванню борщів, супів і так далі. От я навіть дослідження робив, коли у мене почали псуватися борщі в холодильнику. І там у мене є результати цікаві. Я відео посилання покладу у опису. Подивіться, це цікаво. Ну що ж, мені смачного. Маю і перше, і друге. <clears throat> Об'їмся, бо зазвичай либо то, либо то їм. Е, і далі буде.